Вітаю! Я Анастасія Романча і далі коротко про погоду. тридцять першого березня в області небо буде затягнуте хмарами до самого вечора. У Черкасах буде до п'ятнадцяти градусів тепла вдень та десять з позначкою плюс вночі. В Умані та Звенигородці хмарно. Температура триматиметься в межах тринадцяти-п'ятнадцяти градусів вдень, вночі ж дев'ять з позначкою плюс. У Каневі та Золотоноші похмуро. Стовпчики термометра вдень не піднімуться вище чотирнадцяти градусів, а вночі до плюс восьми. На жителів Сміли та Чигирина чекають хмари. Вдень до шістнадцяти градусів тепла, уночі дев'ять вище за нуль. Я бажаю вам гарного настрою. До зустрічі на телеканалі ВІККА.